Дорогі брати і сестри, скажемо разом: слава Богу! Бажання мого серця поділитися Словом Божим для нашого духовного збудування. Ми згадуємо слова апостола Павла, коли він написав послання до Тимофія. Каже такі слова: «Пам'ятай Ісуса Христа, Сина нащадкового Давида, за якого я ув'язнений, як немов би злодій, але Слово Боже не ув'язнити». І це є велика подяка Богові, що ми маємо такий добрий час свободи і благодіяння, що ми можемо чути голос Божий в цьому зібранні. Це дуже велика Божа милість, що ми так можемо спокійно зібратися і чути голос Святого Духа. І Господь дуже хоче, щоб наші серця ще більше були відкриті до Його Слова. Бо тому що Дух Святий, Його головна ціль – будувати свою церкву. Я хочу поділитися словом на таку тему про Христову церкву. Що таке церква? Які духовні цінності повинна мати в собі церква? Яка головна мета церкви? Які загрози можуть бути проти церкви від сторони диявола? Я би хотів, щоб ми це продумували у світлі Божого Слова і так само переглянули взірцеве життя першої апостольської церкви. Я зачитаю Євангелія Матвія, 16 розділ, з 17 вірша. Матвія, 16 розділ, з 17 вірша. Тоді Ісус сказав йому у відповідь: «Блаженний ти, Симоне, сину Йонин, бо не тіло і кров відкрили тобі це, а Отець мій Небесний. І я кажу тобі, ти Петро, і на цій скелі побудую я церкву мою, і ворота пекла не подолають її». Хотілося би ще раз задати запитання, що таке церква? Церква – це є зібрання або громада святих Божих людей. Церква – це не є будівничий храм, це не просто деномінація чи конфесія, це не є будівничий храм. Церква – це є люди, які є спасені в Христі Ісусі. Кожна людина, яка пережила віру, яка пережила покаяння, яка пережила святе водохрещення у дорослому віці, склала завіт з Господом, яка пережила хрещення Святим Духом з ознакою інших мов, таку людину сам Господь долучає до своєї церкви. Ми читаємо Євангеліє Марка, 16 розділ, Ісус сказав: «Ідіть, проповідуйте Євангеліє по цілому світу, всякому творінню. Хто увірує, охреститься, той буде спасений, а хто не увірує, той буде засуджений».
Це дуже важливо замітити, що церква, вона складається з числа спасених Божих людей. Які духовні цінності повинна мати в собі Христова Церква? Перше, церква має бути навчена і збагачена Словом Божим. Це дуже і дуже важливо, щоб кожен член церкви володів Словом Господнім. Це дуже важливо, тому що в цьому світі, в якому ми живемо, є дуже багато лженауки, дуже багато лжепророцтва, множаться лжевчителі, лжепророки. І хочемо ми цього чи не хочемо, сатана зі свого боку хоче нас звести з Христової дороги. І християни, які наповнені Божим Словом, ніколи сатана таких обманути не зможе. Друга духовна цінність, яка повинна мати в собі церква, це є дари Святого Духа. Ми читаємо перше послання до Коринтян, 12 розділ, апостол Павло описує, що церква має мати 9 духовних дарів. Що церква, яка пережила хрещення Святим Духом, напоєна одним Духом, то Дух Божий наділяє духовні дари тим, кому Він хоче. І ці духовні дари, вони мають таку ціль, щоб будувати церкву, щоб приводити грішників до покаяння і щоб Господнє ім'я прославлялося. Це дуже важливо. Мало мати людські таланти, мало мати будівничний дім молитви, мало мати іномарки, мало мати проекти. За гроші Духа Святого не купиш. За гроші людину до Бога не приведеш. Церква має потребувати дію Святого Духа. Дух Святий впливає до серця кожної людини. Потрібно духовну дію бачити в нашому житті. І Дух Божий, Він прагне надіяти, особливо для пасторів, для служителів. І Він хоче, щоб ми прагнули. І Він хоче надіяти духовні дари. І ми перечисляємо імена цих духовних дарів. Слово мудрості, слово знання, розпізнавання духів, інші мови, тлумачення інших мов, пророкування, дар віри, дар зцілення, дар творення чудеса. Хіба такі духовні дари не потрібні для церкви? Дуже потрібні. І без цих духовних дарів нема Божого супровіду, нема чудеса і знамення, нема ні фізичного, ні духовного зцілення, нема вірні пророцтва, не будуть глибокі проповіді. Як би ти не проповідував, яку би ти семінарію не закінчив, який би тобі гарний диплом не дали, ну якщо церква не наповнена дарами Святого Духа, такі проповіді, такі пророцтва, вони будуть мертвими і бездушними. Дуже важливо, щоб наше зібрання, наше служіння було під натхненням Святого Духа.
Третя духовна цінність – церква має вести молитовне святе життя. Це дуже важливо. Молитва, вона дає нам силу Божу. Завдяки молитві ми будуємо тісні відносини з Богом. Завдяки молитві ми преображуємося в образ Христа. Коли ми переглядаємо життя Сина Людського Ісуса Христа, ми читаємо Євангелія Івана, перший розділ, Іван описує про Ісуса: «І Слово стало тілом, повне благодаті і повне істини. І Він мав славу від Отця Небесного». Ми читаємо Євангелія Луки, 4 розділ, 13 вірш. Ісус говорить про себе: «Дух Господній помазаний на мені, щоб звіщати добру новину». І ми переглядаємо Євангелію, як Ісус часто і зранку або пізно ввечері йшов на молитву. Часто написано, що Ісус відійшов і молився, або пішов на пустиню і молився. І написано, і сила Господня була з ним, щоб зціляти. І ми бачимо всі три духовні цінності, які були в особі Ісуса. Це Слово Боже, це молитва і це помазання, ведення Духа Святого. І ці три духовні цінності, вони мають бути в кожної Христовій церкві, і в Україні, і в Росії, і в Білорусі, і в Європі, і в Азії. Церква складається з різних народів, з різних племен. Неважливо від нації, неважливо від раси, неважливо від віку. Важливо, щоб всі люди пізнали живого Бога і мали всі три духовні цінності. І ми бачимо про те, як Ісус Христос ще з самого початку Він з'явився в утробі Діви Марії, яким чином? Силою Святого Духа. Ми читаємо про те, коли Ісус був в дорослому віці, Він, коли прийняв святе водохрещення, молився, і Дух Святий зійшов на нього. Ми бачимо, Дух Господній його повів на пустиню. В силі Святого Духа проповідав Слово Боже, і безліч людей наверталося до нього. В силі Святого Духа Він творив чудеса, Він зціляв кривих, прокажені очищалися, мертвих воскрешав. В силі Святого Духа Він, як Син людський, перейшов всі страдання, всі муки, всі побої і був розп'ятий за наші гріхи. В силі Святого Духа Отець його воскресив у славному небесному духовному тілі. І в силі Святого Духа Ісус стоїть на Оливній горі перед своїми учнями. І в силі Божій, у славі Господній, Він вознісся праворуч Отця. І тому Ісус, Він дав правильне розуміння, правильну науку для своїх апостолів і для своїх послідовників, щоб вони 10 днів, як ми можемо підрахувати, перебували в молитві. І ми читаємо Дії святих апостолів, перший розділ, що вони невпинно, однодушно, кожен день приможилися, збиралися і молилися. Вони не спішили зразу проповідувати, бо вони розуміли, що Ісус має передати естафету Духові Святому. І коли прийшов цей час, день П'ятидесятниці, Бог, Ісус передає естафету Духові Святому, звершує свою обітницю. І ми бачимо, як на цих 120 душ зійшла сила Святого Духа. Третя особа Святої Трійці вселився в їхні серця, вони почали говорити іншими мовами. І ця громада, вони були сповнені вогнем Святого Духа. І ми зачитали Матвія 16 розділ. Ісус каже, що ти, Симоне, сину Йонин, не тіло і кров тобі відкрилися, а Отець мій Небесний. І кажу тобі, ти, Петро, і на цій скелі побудую я церкву мою. І ми бачимо про те, як Петро сказав першу проповідь, 3000 увірувало. Друга проповідь Петра, 5000 увірувало. Уявіть собі, 8000 спасених, покаяних людей. Сьогодні дуже така поширюється наука. Покайся, і ти вже спасений. Просто повіри в Ісуса, ти вже спасений. Нічого не треба міняти. Ні в чому не прикладай зусилля. Божа любов, Божа благодать з тобою. Просто покайся, призви імення Господнє, і ти будеш милостивим. Але ми бачимо першу проповідь апостола Петра. Коли він сказав проповідь, усі тисячі євреїв задали йому запитання, або апостолам: мужі, браття, що нам робити, щоб спастися? Ми читаємо Дії святих апостолів, другий розділ, 38 вірш і нижче. Петро відповів їм: покайтеся, перший крок, і нехай охреститься кожен з вас ім'я Ісуса Христа на відпущення гріхів або на знак відпущення гріхів, водне хрещення, другий крок, і третій крок, і отримаєте дар Святого Духа. Бо вам належить обітниця, і дітям вашим, і всім дальнім, кого тільки покличе Господь Бог ваш. І ми бачимо, що сформована перша взірцева церква. І давайте ми зачитаємо, яке в них було життя і що робила перша церква. Ми читаємо другий розділ з 42 вірша і до кінця цього розділу. І вони постійно перебували у вченні апостолів і в єднанні, переломленні хліба та в молитвах.
І був страх у кожній душі, і багато чудес та знамень звершилося через апостолів у Єрусалимі, а всі віруючі були разом і мали все спільне, і продавали маєтки та майно, і ділили між усіма за їхньою потребою. І кожного дня перебували однодушно в храмі, і переломлюючи хліб по домах, приймали їжу з радістю та в простоті серця, хвалячи Бога і перебуваючи в любові в усього народу. І Господь щоденно додавав до церкви тих, що спасалися. Ми читаємо 42-й віршик. Найперше, що робили апостоли, як керівництво і громада віруючих людей, постійно перебували у вченні апостолів. Тобто апостоли, які мали науку Ісуса Христа, вони однодушно проповідували, і вони перебували в Слові Божому і виконували. І ми бачимо наслідки їхнього життя. Однодушність, єдність, любов, прославлення Господа, маса чудеса і знамення, велика дія Святого Духа. Що ми можемо зрозуміти? Якщо кожен з нас вдома індивідуально не буде перебувати в Слові Божому і не буде перебувати в молитві, ми не будемо у своєму житті бачити усі наслідки, не буде тої дії Святого Духа, не буде тих чудес і знамення, не буде того святого і побожного життя. Це великий ризик, коли, наприклад, керівництво церкви не перебуває в Слові Божому і не веде молитовне життя, сатана може знайти своє місце. Може бути розбіжності думок, може бути розділення думок. В нього своя наука, а в мене своя наука. Нема тої однодумності і нема тої проповіді єдиної науки. А в чому тут ризик? В чому тут небезпека? Коли в керівництві є розділення до Христової науки і нема такого правильного біблійного розуміння, то в церкві що може бути? Розколи, розлучення, розведення. Це великий ризик. І ми бачимо, що вони постійно були в єдності, бо перебували в слові і молитві. Ми читаємо Дії святих апостолів, 4 розділ, з 32 вірша. Практичне життя цих людей. Ті, що увірували, мали одне серце і одну душу. Яка характеристика? І ніхто нічого з майна не називав своїм. А все у них було спільне. Апостоли з великою силою свідчили про воскресіння Господа Ісуса Христа. І велика благодать була на них усіх. І не було між ними жодного, хто б терпів недостаток, бо всі, хто мав поле чи дім, продавали і приносили гроші за продане, і клали до ніг апостолів, і давалося кожному за потребами його.
Перші християни, вони не жили для себе. В них не було егоїстичного характеру, в них не було своїх планів. Але вони служили жертовною любов'ю один для одного. В кого була матеріальна, фізична, духовна потреба, вони задовільняли, допомагали, підтримували один одного. І апостоли з великою силою проповідували, і благодать Божа була на них усіх. Я би хотів задати запитання. А чи подібні ми до першої Христової церкви? Ну, давайте ми проаналізуємо своє життя, свої прожиті попередні християнські дні від нашого покаяння і до сьогоднішнього дня. І я хочу сказати правду, якщо проаналізувати моє життя і життя інших церков, якщо проаналізувати теперішній духовний стан до духовного стану першої церкви, це є небо і земля. Ми дуже далекі до такої взірцевої Христової церкви. Що я хочу сказати, улюблені, що нам потрібно багато праці, нам потрібно багато прикладати зусилля, нам потрібно ревності, спраги, бажання перебувати в слові, перебувати в постах, перебувати в молитвах, ревно, однодушно просити, щоб Дух Святий працював над нашим характером, бо ми самі себе не поміняємо. Нас міняє Господь, нас міняє Слово Боже, нас міняє молитва. Коли ми читаємо Дії 5 розділ зі 12 вірша, написано: руками апостолами творилися великі чудеса і знамення, і навколо Єрусалиму, інші села, інші міста. Люди на ножах носили хворих, покалічених людей до церкви. Така церква була лікарнею, така церква була купальницею, така церква була, яка служила на 24 години. Не було тих побудованих домів молитви, не було того реабілітаційного центру, людей не відправили на операцію і тому подібне. Вони бігли до живого Христа. І тінь Петра, на кого б тих падала, всі оздоровлялися. Ви просто вдумайтесь, яке було помазання Святого Духа, яка це була Божа благодать. Ми читаємо Дії 6 розділ, коли апостоли сказали до громади: виберіть з-поміж себе сімох мужів, діяконів. Але які вони були? Сповнені Духа Святого, доброї слави і мудрості Божої. І коли на них руку поклали, Дух Божий дав їм владу і дари духовні, і в Єрусалимі масове пробудження.
Така церква в час свободи активно служила Господу. І вони не побоялися і в час переслідування, коли Савл підняв переслідування проти церкви, розпорошені проповідували Слово Боже. Приходить диякон Пилип в Самарію, самаряни каються, демони виходять, каліки ходять, паралізовані оздоровляються. Церковна громада. Ми читаємо Дії 19 розділ. Один апостол Павло приходить до столиці міста Ефесі, безліч ідолів, безліч ворожбитів, диявольські книги про чародійство. Ну коли прийшов апостол Павло в силі Святого Духа, ворожбити кидають книгу у вогонь, масове покаяння, утворюється Ефеська церква. Ви просто вдумайтесь, через одного диякона Пилипа, через одного апостола Павла, яка була велика дія Святого Духа. І нам потрібно про це ревнувати і про це прагнути. І останнє, що я хочу сказати, які загрози приносить сатана проти церкви? Три методи. Перший метод. Сатана хоче зіпсувати Христову церкву через комфортні матеріальні умови. Земне багатство, добробут і матеріалізм. Другий метод сатани – зіпсувати віруючих людей через технологію, через інтернет і через віртуальний світ. І третій метод, щоб зіпсувати духовний стан церкви, це сумнів до Божого Слова, сумнів до Божих обітниць, сумнів до Божої вірності. Дуже багато зараз серед церква є духовні проблеми. Немало християн прив'язані до інтернету, до соціальних мереж, до фільмів, до серіалів. Замість Слова Божого в них є ідол, це є телефон. Замість молитви вони спілкуються з телевізором, з політичними новинами і оскверняють свій розум. Дорогі брати і сестри, на превеликий жаль, немало віруючих людей стають грошолюбними, прив'язані до машини, прив'язані до земного багатства, прив'язані до свого Бога черева. Немало тих християн, які сумніваються до Божої справедливості, сумніваються до Божого суда, сумніваються до того, що Бог ненавидить всякий гріх. І дуже часто вони привід розпусти перевертають на Божу благодать, що Бог покриє і Бог простить. І немає Божого страху. І тому нам потрібно пильнувати над своїм духовним станом, щоб не давати місце дияволу, щоб ми не перетворилися до безпечних содом'ян, щоб ми не були прив'язані до інтернету, до телефону, і щоб ми не були зіпсовані До сумніву Божого Слова. Хай Бог нам поможе, щоб наша віра була тверда і непохитна, щоб Дух Святий з нас формував таку церкву, яку врата пекла не переможуть. Ми читаємо життя перших християн. Сатана через своїх слуг по-різному старався руйнувати церкву. Їх живцем кидали у вогонь, живцем спалювали, живцем розпинали, живцем їх виводили в Колізей до голодних левів. Але вони співали, вони радувались, вони тішилися. Для них смерть — це було надбання, а життя для них був Христос. І коли їх гнали, переслідували, і люди безбожні бачили живу віру, живу церкву, ще більше каялися, ще більше наверталися, ще більше хотіли служити такому Господу. Тому, улюблені мої, хай Бог нас рясно благословить, щоб ми не відступили від Господа, але давали місце Духу Святому у слові і в молитві формувати себе непохитного воїна Ісуса Христа. Будьте рясно благословені. Амінь.
Заспіваємо 694-й псалом. Моя